Так.
Про що я хотів повідомити шановних глядачів нашого каналу, шановних українців. Що відбувається в Володимир-Волинському зараз на Волині? Там є мер Петро Саганюк, який сидить Бог зна скільки скликань, уже понад 20 років, який себе називає господарем, який змушує підлеглих називати його батьком і так далі, який, будучи формально мером, негласно є головним контролером тамтешньої контрабандистських схем. Йому цього мало. Він займається розграбуванням бюджетних коштів, які виділяються на місто. І фактично, що там відбувається зараз? Є небайдужі місцеві депутати Володимир-Волинської міської ради, зокрема Сергій Барщевський від Радикальної партії, які піднімали це питання відверто розграбування бюджетних коштів Володимира Волинському.
А в чем срочная новость, Андрей?
Саганюк підкупив на обшуки, Саганюк підкупив Володимир Волинську поліцію, яка день через день кошмарить обшуками Сергія Барщевського, вчора, наприклад, був обшук та інших.
Давайте по-честному.
Я хотів би звернутися до міністра внутрішніх справ, до керівника Нацполіції, до начальника Нацполіції Волинської області пана Шпиї з вимогою а. Негайно відсторонити начальника Володимир-Волинської поліції, який займається відвертими репресіями на замовлення, б. Розслідувати злочини пана Саганюка.